Ситуація на Покровському напрямку важка. Бої там не припиняються. Російська армія підійшла впритул до околиць міста, повідомили в міській військовій адміністрації. Запеклі бої також точаться на всіх відтинках фронту. Наші бійці, попри переваги противника у силі, відбивають атаки та стримують загарбника. І докладніше про ситуацію на східному фронті дивіться в огляді моїх колег.
На Харківському напрямку тривають важкі бої. Ворог не припиняє атаку напрямку Липців та Вовчанська. На цих кадрах відбиття нещодавнього російського штурму воїнами 13-ї бригади оперативного призначення «Хартія». Ворожі БМП та два автомобілі з десантом висунулись в напрямку наших позицій. Їх вчасно виявили і завдали вогневого ураження. Чергову утилізацію окупантів показали і бійці підрозділу «Гострі картузи». На Куп'янському напрямку напередодні наші оборонці відбили 10 штурмів. Це кадри з Синьківки. Український коптер завдав ударів по скупченню росіян. А от бійці 3-ї штурмової уразили гаубицю та ворожі гармати. Важка ситуація і на Луганщині.
Минулої доби окупанти застосували в бік звільнених населених пунктів артилерію та безпілотники, вдарили 100 разів. Бойові дії точилися поблизу Стельмахівки, Макіївки, Невського, Греківки, Новоєгорівки.
На Лиманському напрямку ворог здійснив 24 атаки. Це нещодавні кадри від прикордонників із Серебрянського лісу. Вони з дронів нищать піхоту противника та його укриття. Точаться бої і на Сіверському відтинку. Ворог намагається просунутись поблизу Спірного, Виїмки та Переїзного. Це відео роботи прикордонників бригади «Помста». Ударними дронами наші воїни знищили кілька малих штурмових груп. На Краматорському напрямку загарбники здійснили 12 атак. На цих кадрах з околиць Часового Яру наш FPV майстерно перехоплює російський розвідувальний БПЛА.
Ворог на цьому тижні знову присутній за каналом. Він там небагато просунувся, там де кілька десятків метрів, він знову хоче там закріплюватись, але я розповідав, що це позиційна війна саме у Часовому Яру, то ворога то ми вибиваємо, то він знову заходить, а заходить він постійно. Постійно працюють і каби по Часовому Яру, РСЗВ, стволка, міномети.
На Торецькому напрямку ворог за підтримки авіації 19 разів атакував неподалік Північного, Торецька та Залізного. Ось кадри від бійців штурмової бригади «Лють».
Хорош, хорош!
Завалили.
Стримують ворога і біля Торецька. Тисне він у Нью-Йорку, точаться безперервні бої. Найтяжчим лишається Покровський напрямок. Напередодні там відбулося зо півсотні атак противника. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Гродівки, Миколаївки та Новожеланного. Противник активно застосовував штурмову та бомбардувальну авіацію. А це кадри з Желанного. Українські дронарі із 47-ї окремої механізованої вполювали російський БТР.
Є, хорош.
На Курахівському напрямку днями окупанти для прориву оборони таврійських десантників застосували до 3 десятків одиниць техніки. Наші воїни зустріли їх вибухово. Після перших влучань і детонації більшість російської техніки відступила, але утекти вдалося не всім.
На Курахівському напрямку сили оборони відбили 8 атак в напрямку Красногорівки. На Времівському напрямку, за уточненою інформацією, противник здійснив 3 атаки наших позицій неподалік Вугледара.
Не припиняють росіяни гатити і по тилових містах Донеччини. Напередодні смерчами вдарили по Краматорську. Важкі травми дістав літній чоловік. Його з-під завалів витягли співробітники ДСНС. Поліцейські парамедики надали постраждалому невідкладну допомогу та передали медикам.
Руки цілі. Все, дякую, мужики.
Загалом поліцейські зафіксували 5 влучань. Один снаряд частково зруйнував двоповерховий багатоквартирний будинок і пошкодив ще два. Інші поцілили у промзону.
Вікна розбиті, двері перекособочені.
Тим часом у населених пунктах, розташованих менш ніж за 10 кілометрів від передової, розпочалася довга комендантська година.
Шановні мешканці, у зв'язку із загостренням бойової ситуації наголошуємо, що проводиться обов'язкова евакуація населення. Для евакуації необхідно подати заявку до міських рад та військових адміністрацій.
Мета – врятувати якнайбільше життів цивільних. Із вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.